Дорогі земляки, шановне українство, подивімось на своє небо і думкою пориньмо аж до сонця і зірок, і гляньмо на трепетну землю, і тоді відкриється нам на зелено-голубому лику планети край, що нагадує собою серце Україна. Ти звеш мене й на голос любий твій, з гарячою любов'ю я полину, поки живуть думки в душі моїй, як мрію чистою з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну. Погодьтеся, як і більшість героїв новітнього часу, кожен свідомий громадянин готовий відповідати за майбутнє батьківщини, бо вона відповідає за кожного перед світом. У цій обопільності ми єдині, хоч Україна все, а ми без неї ніхто. І саме для неї живімо, за неї віддаймо найцінніше своє життя. Недарма Олександр Довженко стверджував: ми б'ємося за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Протягом століть Україна йшла буремним шляхом до свободи. І зараз перед нею постали нові нелегкі випробування, які, мов індикатор, висвічують, чи гідні ми називатися українцями. Як бачимо, у ці важкі, пекельні часи кожен із нас продемонстрував певний рівень героїзму. Це і волонтери, які із маленьких справ творять великі діла, і небайдужі люди, котрі донатять, підтримуючи мужніх захисників. Але насамперед це воїни, які пліч-опліч боронять рідну землю від підступного ворога. Безперечно, завдяки єдності, відданості та великій силі волі усі ми стоїмо міцно за майбутнє української нації. Своїх лицарів волі та свободи ми знаємо поіменно. Споглядаю на світлини бійців і бачу їх втомлені очі, щирі посмішки, на скронях уже у багатьох сивина, на тілі безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче, що мої герої-земляки пішли в небуття, поклали своє життя в ім'я великої перемоги. Ми на вівтар побожно твій складаємо і працю тиху, і свої пісні, і днів своїх даремно ми не згаємо, щоб не загасли вольності вогні.